Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація». У рамках партнерства з фактчекерським товариством «Демагог» ми розмовляємо про антиукраїнську дезінформацію та пропаганду в польському інтернеті, яку викривають експерти товариства. І сьогодні з нами Марцін Фіц, аналітик відділу перевірки політичних заяв товариства «Демагог». Ми говоримо про пісню, яка з'явилася в інтернеті нібито в Польщі, яку співали діти нібито в польській школі, і говоримо також сьогодні про те, що поляки утворювали чи не утворювали окремі загони Є С, тобто про історичну дезінформацію та пропаганду.
Jeżeli mogę też trochę kontekst przedstawić, bo to jest bardzo ciekawe, że tak naprawdę te dwa materiały, o których dzisiaj rozmawiamy, zostały opublikowane w okresie, gdy prezydent Polski zawetował ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy i zaproponował swój projekt.
Якщо дозволите, я б розпочав із представлення контексту появи цієї дезінформації, бо це дуже цікаво, що ці два матеріали, які ми сьогодні обговорюємо, були опубліковані у період, коли президент Польщі наклав вето на закон про допомогу громадянам України та запропонував свій законопроєкт, який, по суті, змінив дві речі.
Swój projekt, w którym zmienił tak naprawdę przede wszystkim dwie takie rzeczy, czyli po pierwsze mm, dokonał korekty, o której właśnie my już też rozmawialiśmy, o której dyskutuje się w Polsce od dawna, że osiemset plus powinno należeć się tym Ukraińcom, którzy pracują i płacą podatki.
По-перше, він зробив виправлення, яке ми вже обговорювали і обговорюється в Польщі вже давно. Це допомога вісімсот плюс, що вона має виплачуватися українцям, які працюють і сплачують податки. Отже, це посилання на ту саму тему, яку ми обговорювали.
Więc to jest nawiązanie do, do tak naprawdę rozmawianego tematu, o której, o której rozmawialiśmy.
А друге, що пов'язано із нашою сьогоднішньою темою, це те, що він вирішив, що саме для того, щоб ліквідувати російську пропаганду, потрібно, як він сказав, стоп бандеризму.
No i rzecz druga, która jest powiązana z tym naszym dzisiejszym tematem, no to uznał, że właśnie żeby wyeliminować rosyjską propagandę, e, obowiązkowi i zrównać symbol banderowców z symbolami, które są kojarzone czy to z nazizmem, czy z komunizmem.
Бандерівство слід зупинити і бандерівський символ прирівняти до символів, пов'язаних із нацизмом чи комунізмом. Тож це знову час, коли ця тема знову актуальна і широко обговорюється, зокрема у ЗМІ.
No więc jest to okres taki rzeczywiście, gdy ten temat znowu jest bieżący i jest szeroko dyskutowany także w mediach.
А шкільний запис, нібито зі школи, про який ви згадали, це пост, опублікований у Тіктоці, в якому йдеться про те, що діти у польській школі у Варшаві співають пісню «Батько наш Бандера».
No i nagranie ze szkoły, rzekomo ze szkoły, o którym pani wspomniała, no to jest post opublikowany na TikToku, w którym stwierdzono, że w jednej z polskich szkół w Warszawie dzieci śpiewały piosenkę Ojciec nasz Bandera.
Водночас на цьому записі також і видно підпис «Пане президенте, чи поляки все ще на першому місці?» Отже, заклик до Кароля Навроцького. І тут ми бачимо зв'язок між цими двома темами.
I też właśnie na tym nagraniu widoczny był napis: Panie prezydencie, czy Polacy nadal są na pierwszym miejscu?
Тож ми вирішили дослідити цей тип контенту, особливо тому, що він став дуже популярним у TikTok і набрав близько мільйона переглядів.
No więc wezwanie do, do Karola Nawrockiego i tutaj widać połączenie tych dwóch tematów.
І, як завжди, ми також враховуємо реакцію аудиторії.
No i zdecydowaliśmy oczywiście się sprawdzić tego typu treść, dlatego że stała się ona naprawdę popularna, na TikToku miała około miliona W ten przekaz fałszywy i komentowało, że właśnie potrzebna jest reakcja, interwencja.
Було зрозуміло, що і в цьому випадку багато людей повірили цьому хибному повідомленню та зазначили, що потрібна реакція і втручання.
Мартін Фіц розповідає про доволі простий спосіб, за допомогою якого перевірено було це відео, та зрештою можемо перевірити будь-яке відео чи фото. І скористатися цим методом може кожен користувач інтернету.
No a jak zwrócimy uwagę na ten materiał, to pierwszą rzeczą, którą jest warto zauważyć, jest ukraińska flaga widoczna na nagraniu, która stoi w, w kącie jednego, tego jednego pomieszczenia, które jest przedstawione.
Якщо ми звернемо увагу на цей матеріал, перше, що варто помітити, це український прапор, який бачимо на запису, що він стоїть у кутку кімнати. Тож це те, що має одразу привернути нашу увагу.
No więc to jest rzecz, która od razu powinna wzbudzić e, no, jakąś naszą uważność.
І дуже легко відстежити джерело такого запису, і вистачить просто скористатися пошуком зображень Google.
E, no i uznaliśmy, że właśnie e, inaczej, bardzo łatwo jest dojść do źródła tego typu nagrania.
Саме таким чином ми знайшли оригінальне відео, яке, звичайно же, було опубліковано ще торік у червні на офіційному профілі гурту Енджі Крейда у Тіктоку.
Wystarczy użyć opcji wyszukiwania obrazek w wyszukiwarce Google i dzięki niej znaleźliśmy oryginalny film, który był no właśnie opublikowany w czerwcu zeszłego roku na oficjalnym profilu zespołu N G Rejda na TikToku.
І саме учасники цього гурту виконали вище згадану пісню. І щоб остаточно підтвердити наші здогадки, ми зв'язалися із менеджерами цього колективу, який виконав пісню та опублікував відео, та запитали, де воно було записано.
No i to właśnie członkowie tego zespołu wykonywali tę wspomnianą pieśń.
І ми дізналися, що відео було записане не в Польщі, а на одному із благодійних концертів гурту в Україні, щоб зібрати гроші для Збройних сил.
No i żeby już też potwierdzić ostatecznie nasze domysły, skontaktowaliśmy się z menadżerami tego zespołu, który z wykonawcą piosenki i który to opublikował nagranie w tym czerwcu, pytając, gdzie ono zostało wykonane.
Потрібно також зазначити, що в коментарях, які вони надали, представник гурту наголосив, що, по-перше, вони усвідомлюють, як сприймають Бандеру в Польщі та наскільки чутливою є ця інформація та історія загалом.
No i dowiedzieliśmy się, że materiał był nie nagrany w Polsce, a pochodzi z jednego z koncertów charytatywnych, który ten zespół zagrał w Ukrainie, żeby zbierać pieniądze na potrzeby sił zbrojnych.
Тому вони ніколи не виконували такі пісні у Польщі і ніколи не будуть виконувати, оскільки не хочуть розпалювати жодної напруги і ворожнечі.
I co też warto zaznaczyć, no właśnie przedstawiciel zespołu w komentarzu, który nam udzielił, podkreślił, że po pierwsze oni mają świadomość tego, jak postać Bandery jest w Polsce odbierana i jak ta historia jest tematem wrażliwym.
По-друге, останній виступ цього гурту в Польщі був улітку дві тисячі двадцять другого року, тож завдяки таким доказам легко визначити, якою є реальність.
Dzięki tego typu poszlakom potem, no właśnie łatwo jest dojść do tego, jaka jest rzeczywistość.
Насамперед експерти перевірили дату публікації, а вже потім знайшли представників гурту. Так каже представник демагога.
My sprawdziliśmy, kiedy nagranie z wykonaniem tej piosenki zostało opublikowane i potem skontaktowaliśmy się z przedstawicielami zespołu i dzięki tak naprawdę tej naszej rozmowie i, i zasięgnięciu, no właśnie, opinii osoby, która mogła mieć największą wiedzę na temat, dowiedzieliśmy się nawet, w jakim konkretnym miejscu powstało nagranie i to właśnie menedżer zespołu je zweryfikował.
Ми перевірили, коли саме був опублікований запис цієї пісні, а потім ми зв'язалися із представниками гурту. Завдяки нашій розмові та думці людини, яка, здавалося, мала найбільше знань з цієї теми, ми навіть дізналися конкретне місце, де було зроблено запис у Черкаській області, у шкільному комплексі під назвою Загальноосвітня середня школа першого-третього рівнів номер три коледжу Смілянської міської ради.
W obwodzie czerkaskim, w zespole szkół pod nazwą Ogólnokształcąca Szkoła stopnia jeden trzy, numer trzy Radzie Miejskiej Smilu.
Ми навіть отримали фотографії із заходу, якими також поділився із нами гурт. На них зображені ті самі люди, що й у відео, хоча ми вирішили не публікувати це фото, щоби захистити їхню конфіденційність та імідж, щоби ми могли порівняти їхні обличчя.
Dotarliśmy nawet do, do zdjęć z tego wydarzenia, też zostały nam one udostępnione przez zespół. Widać na nim identyczne osoby, które występują w przedstawionym nagraniu i chociaż ze względu na ochronę prywatności i wizerunku zdecydowaliśmy się nie publikować tego zdjęcia, tak żeby można było porównać ich twarze, no to to byłby dla nas kolejnym potwierdzeniem,
Це стало ще одним доказом і підтвердженням того, що цей запис було зроблено в Україні, а не в Польщі. І що справді вся ця історія та цей неправдивий наратив були сконструйовані або засновані на реальному записі.
Увесь контекст навколо цього був змінений, і таким чином було дезінформовано велику групу людей.
Podniesienie tego, no właśnie, że to nagranie zostało wykonane. Nagranie zostało wykonane nie w Polsce i tak naprawdę cała ta historia i fałszywa narracja została wpływa, czy mogła wpłynąć na negatywne postrzeganie Ukraińców żyjących i mieszkających w Polsce.
І, ймовірно, вплинуло це або могло би вплинути на негативне сприйняття українців, які живуть і працюють у Польщі.
Звернімо увагу, що рішення, які оголошує польський президент, і дезінформація, яка розповсюджується в польськомовному інтернеті, збігаються в часі.
W czasie to się zbiega i wiadomo też, że właśnie różnego rodzaju ośrodki propagandowe wykorzystują takie, takie sytuacje, Um, więc, więc można zauważyć, że to jest nawiązanie.
Це збігається в часі, і також відомо, що різні пропагандистські осередки використовують такі ситуації, тож можна побачити цей зв'язок.
To tak samo jak to, to drugie zagadnienie, czyli informacja, że Polska miała swój oddział w Waffen S S, to ta informacja, która pojawiła się tam bodajże na, na, na Facebooku, nie, wcześniej na portalu X, w serwisie X, no właśnie, że, że Polacy taki oddział mieli, no to też był najprawdopodobniej e, powiązany, znaczy najprawdopodobniej, na pewno był powiązany z decyzją prezydenta, bo ta osoba, która e, napisała o tym, że Polacy powinni najpierw zrobić porządek z własną historią i jako przykład, przykład stwierdziła, że prezydent Nawrocki chce zakazać symboli U P A i O U N i no właśnie, Polacy najpierw powinni zająć się sobą.
Аналогічно і друге питання. Інформація про те, що Польща мала свій загін у складі ес ес, Waffen ес ес Полен, тож ця інформація з'явилася у мережі X, що поляки мали такий підрозділ. Це також було пов'язане, і це точно було пов'язане з рішенням президента, бо особа, яка написала, що поляки повинні спочатку навести лад у своїй історії, і, як приклад, подала той нібито підрозділ Waffen ес ес Полен, заявила, що президент Навроцький хотів заборонити символіку ОПА та ОУН і що поляки повинні спочатку зайнятися самі собою. Тож тут цей зв'язок був очевидним. І ця інформація є неправдивою, яку дуже легко перевірити, оскільки є також і правда історична.
Więc tutaj to było widoczne.
Відомо, що громадяни Польщі служили в різних німецьких підрозділах.
No i, i ta informacja jest takim fałszem, który, który jest też bardzo prosto zweryfikować, no bo to jest też prawda historyczna.
Професор Ришард Качмарек із Сілезького університету – один із найвідоміших дослідників поляків у Вермахті та цієї теми, встановив цю кількість.
Wiadomo że Uniwersytetu Śląskiego, jeden z takich najbardziej znanych badaczy Polaków w Wehrmachcie tej tematyki, jeden z najbardziej około trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy i do pół miliona byli w armii niemieckiej.
Він ствердив, що від близько трьохсот сімдесяти п'яти тисяч до півмільйона людей служили в німецькій армії. Однак це були особи найчастіше мотивовані бажанням вижити. Наприклад, це були вихідці з Верхньої Сілезії з німецьким корінням або із Померанії з німецьким корінням.
No ale były to osoby, które najczęściej motywowane były chęcią przeżycia, bo mieli korzenie niemieckie, albo z Pomorza i mieli korzenie niemieckie, no ale nie było oddziału S S.
Але підрозділу ес ес не було. Треба також і зазначити, що ес ес – це був інший тип, інший калібр у межах цих військових частин, оскільки це були загони націонал-соціалістичної німецької робітничої партії, а Waffen ес ес були збройним крилом ес ес.
Uwagę na to, że S S to był w, w ramach oddziałów wojskowych, no bo to był oddział nazistowskiej partii Ludowej i Waffen S S było zbrojnym ramieniem właśnie S S.
Їх представляють як елітний підрозділ, який насправді є взірцем того, як боротися із ворогами.
To wszyscy wiadomo, że to taka jednostka elitarna, która stanowi o, o sile i jest przykładem tego, w jaki sposób no właśnie powinno się walczyć przeciwko wrogom.
Історики також чітко вказують на те, що у Waffen ес ес служили не лише німці, попри спроби зобразити цей підрозділ як зразковий арійський.
Historycy też jasno wskazują, że w Waffen S S służyli nie tylko Niemcy, pomimo to, że starano się przedstawiać tę jednostkę jako właśnie przykładną aryjską, ale też inne grupy etniczne, czy obywatele innych państw także okupowanych, na przykład Rosjanie, Serbowie, Bośniacy czy, czy też Ukraińcy.
Були і інші етнічні групи та громадяни інших окупованих країн, такі як росіяни, серби, боснійці та українці. І згідно з останніми дослідженнями, громадян Польщі справді також вербували до Waffen ес ес. Такі випадки були, але створити із них окреме формування було неможливо, бо їх просто не вистачало кількісно.
No i według takich było ich rzeczywiście po prostu niewystarczająco wielu.
У першому випадку, у випадку ось цієї пісні, яку співають діти, аудиторія, до якої спрямована дезінформація, очевидна. Це поляки, причому незалежно від політичних уподобань, тому що це мало би обурити будь-якого поляка. А яка ж аудиторія в другому випадку передбачається?
W drugim przypadku, ze względu na to też, że ten opublikowany wpis nie był w języku polskim, nie był alfabetem możemy stwierdzić, że był na przykład opublikowany z myślą o obywatelach Ukrainy.
У другому випадку, оскільки опублікований пост був не польською мовою і не використовував латинський алфавіт, ми можемо зробити висновок, що він був опублікований, наприклад, із думкою про громадян України.
I no, moglibyśmy stwierdzić pewnie, albo myślę, że oba te przypadki łączy no właśnie jeden cel, czyli e, kreowanie podziału, tak, etnicznych pomiędzy Polakami a Ukraińcami.
І ми, ймовірно, могли би зробити висновок чи припустити, що обидва випадки мають, знову ж таки, спільну мету – створення розколу між поляками та українцями. І з одного боку, у випадку із піснею та цим дитячим садком, показуючи, що українці невдячні, як постійно повторює російська пропаганда, що поляк не може одночасно допомагати Україні та бути хорошим патріотом, бо тут ці емоції мали на меті показати, що польська історія ці трагічні події якимось чином зневажаються.
Z jednej strony tu w przypadku e, piosenki i tego przedszkola, pokazując, że Ukraińcy są niewdzięczni, jak to tylko propaganda powtarza, e, że Polak nie może równocześnie pomagać Ukrainie i być dobrym patriotą, no bo tutaj emocje miały na celu wskazanie, że no właśnie historia polska w jakiś sposób nieszanowana, te, te tragiczne wydarzenia.
А з іншого боку, тут ми також і маємо цей приклад того, що поляки були також злочинцями на прикладі вигаданої історії.
A z drugiej strony, no tutaj mamy też e, zaprezentowany ten przykład tego, że no to Polacy byli też z obu stron podejmowane są różne działania, których cel zapewne ma być ten sam.
Тож, як бачимо, з обох сторін вживаються різні дії, мета яких має бути однакова.
Використання таких круглих чисел, ну, скажімо, сто тисяч, сто двадцять тисяч, а особливо осіб, мене завжди трохи, скажімо так, дивує, особливо коли йдеться про історичну інформацію, про осіб, про учасників, про жертв якихось історичних подій. Щодо цього, наприклад, за часів Анджея Дуди було відомо, що українські націоналісти вбили сто тисяч громадян Польщі. А в дописах Кароля Навроцького часів передвиборчої кампанії вже фігурує сто двадцять тисяч, і так виглядає, що не громадян Польщі, а самих лише поляків та польок. Тож я запитую експерта, як це можливо і як перевірити таку інформацію.
Jeżeli chodzi rzeczywiście o, o zbrodnię wołyńską i te opracowania historyczne, no to nie wiem, skąd pan prezydent wziął tę liczbę, bo rzeczywiście Instytut Pamięci Narodowej w swoich opracowaniach podaje liczbę około stu tysięcy Polaków, którzy zginęli od czterdziestego trzeciego no po przez te kolejnych kilka lat, więc to też rozciągnięte w czasie.
Щодо волинської трагедії та цих історичних досліджень, то я не знаю, звідки президент взяв цю цифру. Дійсно, Інститут національної пам'яті у своїх дослідженнях називає близько ста тисяч поляків, які загинули в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а потім протягом наступних кількох років, тож це також розподілено у часі.
I rzeczywiście no dobrze wiemy, że to jest temat, który jest bardzo kontrowersyjny, nieprzepracowany przez obie strony różnego rodzaju też
І ми добре знаємо, що це дуже суперечлива тема, яка не до кінця досліджена жодною із сторін.
Різні дискусії навколо ексгумації та надання згоди потім використовуються різними силами, чи то для того, щоб заробити на цьому політичний капітал, чи, як ми вже обговорювали у зв'язку із цим звітом про антиукраїнську пропаганду, це чудові приводи для наративів, які починаються в Кремлі, а потім передаються далі та, ймовірно, підхоплюються деякими користувачами інтернету.
Ekshumacji, udzielania zgód są potem wykorzystywane przez różne siły świata, które chcą zrobić na tym jakiś tam kapitał polityczny, czy też na pewno, no właśnie, jak już rozmawialiśmy także przy okazji tego raportu o antyukraińskiej propagandzie, no są to, to preteksty bardzo dobre dla narracji, które zaczynają się na Kremlu, przekazywane i podłapywane też pewnie przez, przez jakąś część internautów.
Мартін Фіц нагадує, що для встановлення фактів потрібно звертатися до надійних наукових джерел.
Do opracowań historycznych, rzeczywiście renomowanych ośrodków.
Треба звертатися до історичних досліджень справді авторитетних центрів.
Czyli, czyli jeżeli my chcemy dyskutować w oparciu o, o fakty, o rzetelne i sprawdzone informacje, to powołujmy się na historyków i to takich, którzy pracują w renomowanych uczelniach, którzy publikują w czasopismach naukowych recenzowanych, tak?
Тобто, якщо ми хочемо обговорювати на основі фактів достовірної та перевіреної інформації, то нам потрібно цитувати істориків, особливо тих, хто працює в авторитетних університетах і публікується у рецензованих академічних журналах, тобто там, де є справді критичний підхід до їхньої роботи.
Czyli, czyli rzeczywiście jest to podejście krytyczne do ich pracy. Nie jest to tylko jakiś artykuł w gazecie, a jest to praca naukowa, która no, tak naprawdę tworzy potem podstawy do, do obiektywnej dyskusji.
Щоби це не була просто якась газетна стаття, а наукова праця опублікована з необхідною ретельністю.
Czyli na przykład no właśnie uznawanie róż przykład, no właśnie uznawanie różnych, no właśnie zwracanie się do takich źródeł tak naprawdę tworzy potem podstawy do, do obiektywnej dyskusji.
Посилання на такі джерела фактично створює основу для об'єктивної дискусії, наприклад, визнання різних провин і злочинів обох народів у цьому випадку, або ж різних інших випадках, розгляд фактів, а не дії виключно на емоційному рівні.
Czyli na przykład no właśnie uznawanie różnych win i zbrodni obu narodów w tym przypadku, czy, czy w różnych innych przypadkach patrzenie właśnie na, na fakty, a nie działanie zgodnie z emocjami tylko i wyłącznie.
Я пам'ятаю, як папа Іван Другий вибачався перед українським народом. Я також пам'ятаю, що кілька українських президентів вибачалися перед польським народом. Нещодавно офіційні особи України знову говорили про необхідність взаємного прощення. А тема і надалі дратує, а тема і надалі ламає польсько-українські відносини. Чому ж немає цього прощення?
To, to trudne pytanie, myślę, że nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć.
Це складне питання, і я не думаю, що можу на нього відповісти.
Tak, to prawda, że, że rzeczywiście w dwa tysiące szesnastym roku ukraińscy prezydenci przepraszali.
Так, це правда, що українські президенти справді вибачалися.
Mm, nie wiem, tu pewnie do, zaczynamy rozmawiać o polityce historycznej, która, która jest, jest żywa pewnie znowu po obu stronach i w różnych sytuacjach jest, jest wykorzystywana, a nie jest rozumiana przez drugą stronę.
Я не знаю, але тут ми, мабуть, починаємо говорити про історичну політику, яка, ймовірно, досі жива з обох сторін і експлуатується у різних ситуаціях, але не розуміється іншою стороною. Я думаю, що такий процес примирення триває, а в ситуації, коли такі приводи ідеальні, я ще раз повторюся, для експлуатування ворожими силами, мабуть, дуже важко, щоб протистояти та розвивати стійкість до таких атак.
Myślę, że takie proces pojednania trwa, a w sytuacji, w której no właśnie tego typu preteksty są idealne, po raz kolejny się powtórzę, ale do wykorzystywania przez, przez wrogie nam siły, no to, to bardzo trudno jest chyba opierać się i budować taką e, odporność na, na tego typu ataki.
Я сподіваюся, що, спираючись на згадані нами факти та дані, ми зможемо досягти такого консенсусу, і що політики дотримуватимуться його, адже від них, від слів, які вони використовують, і наративів, які вони презентують, залежить дуже багато, адже це справді впливає на людей і на те, як вони підходять до таких тем.
E, mam nadzieję, że, że właśnie opierając się do danych, o których powiedzieliśmy, e, no będziemy w stanie budować taką zgodę, no i że przyczynią się do tego, bo to, to potem wpływa rzeczywiście na ludzi i na to, jak oni podchodzą do takich tematów.
Тож контролювати свої емоції, звертатися до надійних джерел, у будь-якому випадку критично підходити до інформації. Що ще можемо запропонувати нашим слухачам, щоби не ставати жертвами такої дезінформації та пропаганди?
Jak mówimy o takim funkcjonowaniu w tym świecie cyfrowym, no to, to rzetelne
Коли ми говоримо про функціонування у цьому цифровому світі, надійні джерела – це одне, але інформаційне перенасичення та вибір кількості контенту не менш важливий.
Najlepiej byłoby w ogóle korzystać z takich treści, które nie są pewnie przetworzone, czyli nie czerpać na przykład informacji czy wiedzy właśnie z nagrania na TikToku czy Instagramie, tylko poszukać bardziej specjalistycznych przestrzeni.
Найкраще було би використовувати контент, який не перероблений, тобто не черпати інформацію чи знання із відео, наприклад, у Тіктоку чи Інстаграмі, а шукати більш спеціалізовані місця. Це також означає турботу про своє психічне благополуччя щодо контенту, який ви дивитеся, і його кількості.
Czyli dbać też o swój dobrostan psychiczny w związku z tymi treściami, które oglądamy, ilością. To powiązane z źródłami, ale niekoniecznie, bo żeby, żeby korzystać z odpowiednich źródeł i takich treści, które są publikowane w internecie, dobrze jest wiedzieć, kiedy ktoś prezentuje nam swój punkt widzenia, na przykład bardzo sugestywnie tego, tego kontentu jest.
І вкрай важливо розрізняти факти та думки. Це певною мірою пов'язано з джерелами, але не обов'язково. Щоби правильно використовувати джерела та контент, опублікований в інтернеті, добре знати, коли хтось представляє свою точку зору та, наприклад, дуже переконливо заохочує нас, щоби ми також дотримувалися такого погляду.
To jest też powiązane z tym krytycznym myśleniem, ale niekoniecznie, bo żeby, żeby korzystać z odpowiednich ze źródeł i z takich treści, które są publikowane w internecie, dobrze jest wiedzieć, kiedy ktoś prezentuje nam swój punkt widzenia, na przykład bardzo sugestywnie zachęca nas, żebyśmy go podzielali.
Зовсім інша історія, коли хтось представляє факти та інформацію та заохочує нас робити власні висновки. Це також пов'язано із критичним мисленням, про яке ви згадали. І ми говоримо про дезінформацію, але в просторі, який передбачає критичне мислення на кожному етапі.
A czym innym jest, jak ktoś przedstawia fakty, informacje i zachęca do
Але це речі, які дуже часто вислизають від нас.
Ale no to są rzeczy, które bardzo często nam jednak umykają.
Ми вже згадували, що інформація про історичні факти, історичні події часто є відносною. Тобто вона ще не повністю пояснена, інколи вона взагалі не може бути пояснена і не може бути з'ясована точно. І нам доводиться якось із цим справлятися. Я не знаю, як впоратися з тим фактом, що у нас немає відповідей на всі запитання. Аж так хочеться.
Zawsze chce się pozyskać szybką i, i prostą odpowiedź na takie trapiące, nurtujące nas pytania.
Завжди хочеться отримати швидку та просту відповідь на такі складні та тривожні питання.
To jest też podstawa często teorii spiskowych, tak?
Це також є часто основою теорії змови, які пояснюють дуже складні процеси у спосіб, який є легким та легко засвоюється.
Które wyjaśniają bardzo skomplikowane procesy w sposób, który jest łatwy i taki łatwo przyswajalny.
Отже, у контексті історії так, варто спочатку усвідомити, бо це, ймовірно, також є основою для менш емоційного підходу, що історія описується із різних точок зору, що історична політика постійно впливає на те, як ці теми представляються в медіа та в цьому цифровому світі.
No więc w kontekście historii tak, warto mieć taką świadomość, no bo to jest chyba też taka podstawa do, do takiego podejścia bardziej bezemocjonalnego, że historia jest opisywana z różnych perspektyw, że polityka historyczna cały czas ma wpływ na to, jak właśnie tego typu tematy są przedstawiane w mediach, w świecie cyfrowym.
І, мабуть, варто бути відкритим до іншої сторони та того, як вона сприймає певні факти та події.
Drugą stronę, na to, jak ona postrzega pewne fakty, wydarzenia.
І якщо обидві сторони також із певною емпатією подумають про те, як цю історію та цей наратив сприймають різні люди, тоді, спираючись на деякі факти, ми можемо обговорити, як це насправді сталося, як поводитися із цією історією та забезпечити, щоб її пам'ятали, але без подальшого розколу.
I jeżeli obie strony właśnie będą myślały z empatią, myśli o tym, jak no ta, ta historia, ta opowieść jest odbierana przez różnych ludzi, jeśli czasem na bazie faktów będziemy mogli o tym, jak wydarzyło się naprawdę i jak sobie z tą historią radzić, radzić I, i sprawić, żeby o niej pamiętać, ale żeby ona nie generowała więcej podziałów.
Отже, з цих прикладів ми можемо зрозуміти, що якщо щось незрозуміле, якщо щось дивне або щось нас турбує, то взагалі найпростішим способом є запитати безпосередньо ту людину, яку ми бачимо в запису на відео, чи ту людину, яка опублікувала запис. І не лише у випадку, коли френди з соцмереж чи навіть наші родичі раптом просять у нас гроші через мережі чи через месенджери.
Mhm. Tak, no właśnie to i to znowu jest y, tak naprawdę rozmowa o źródłach, bo to jest źródło pierwotne, menedżer zespołu.
І знову ж таки, це справді розмова про джерела, тому що у випадку із піснею це було перше джерело, тобто менеджер групи.
Dlatego też my w naszej pracy, najprostsze, y, no ale właśnie zawsze podejmujemy się najpierw pytania o źródła.
Ось чому в нашій роботі, хоча це ніби найпростіше, адже ми завжди розпочинаємо із запитання про джерела.
Tak jak wypowiedź polityka, bardzo często pytamy go, przepraszam, skąd pani, pan e, wzięliście dane?
Коли ми перевіряємо заяву політика, ми часто запитуємо його: вибачте, пані чи пане, а звідки ви взяли ці дані, про які згадали?
No bo skoro wierzymy, że ci politycy chcą przekazywać nam jakąś swoją wizję świata, no to możemy też wierzyć w to właśnie, że bazują na sprawdzonej informacji.
Тому що якщо ми вважаємо, що ці політики хочуть передати власне бачення світу, то ми також можемо вірити, що вони ґрунтуються на перевіреній інформації.
Tak samo w tego typu sytuacjach, kiedy mowa jest o jakiejś firmie, miejscu, coś wydarzyło się w miejscu e, i znamy więcej szczegółów na temat tego, tego wydarzenia, no to właśnie możemy dotrzeć do tych źródeł pierwotnych i, i właśnie skierować się z pytaniem pierwotnych i, i właśnie skierować się z pytaniem do nich.
І так само в такій ситуації, коли ми говоримо про компанію чи місце, і там щось сталося, і ми знаємо про це більше деталей, то ми можемо отримати доступ до цих першоджерел і спрямувати свої запитання до них.
Нагадаю, що ви слухали передачу «Чия інформація», а з нами був Марчін Фіц, аналітик відділу перевірки політичних заяв фактчекерського товариства «Демагог». Розмова відбувалася в рамках партнерської програми, і всі матеріали «Демагога» – це результат проєкту «Свідомі та стійкі громадяни. Боротьба з дезінформацією, спрямованою проти біженців», співфінансованого Польсько-американським фондом свободи в межах програми «Підтримуємо Україну», яку реалізує фонд «Освіта для демократії». А з вами була Сніжана Чернюк.